Та, німці так не говорять. Для чого мені це знати? Що це взагалі за Plusquamperfekt? Хіба двох минулих часів недостатньо, щоб говорити німецькою мовою? В принципі, якщо ви вже знаєте Präteritum чи Perfekt, це вже дуже добре, і ви можете вільно будувати речення в минулому часі. Проте, якщо ви вивчаєте мову на рівні бе один або вище, маєте на меті скласти мовний іспит, або успішно адаптуватись в німецькомовному середовищі, або просто хочете себе вільно та впевнено почувати, цю тему також потрібно знати. Хоча Plusquamperfekt не вживається часто в побутовому мовленні, проте, як ви розумієте, неважливих тем не буває. Просто різні теми з різною частотою зустрічаються в житті. Проте, якщо ви будете знати Plusquamperfekt, вам не потрібно буде вгадувати, а що це тут написано, чи о, а що це мені сказали. Чим більший запас знань ви маєте, тим легше адаптуватись і тим впевненіше ви себе почуваєте. До того ж, я поясню, як утворюється та як вживається Plusquamperfekt. Як завжди, легко, просто та, звісно ж, із прикладами. Плюс наприкінці відео вас очікує супер бонус – завдання трьох рівнів складності, які ми відразу перевіримо та проаналізуємо. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, щоб перевірити, наскільки ви були уважними та як добре ви орієнтуєтесь у Plusquamperfekt. Для тих, хто знає англійську мову, скажу лише одне. Plusquamperfekt – це повний аналог Past Perfect. І так, для чого потрібний Plusquamperfekt? Уявімо, що вся ця лінія – це все події, які були в минулому. Погляньте на речення. Після того, як я подивилась відео, я підписалась на канал. Подивилась відео, підписалась на канал. Дві дії відбулись в минулому часі. Проте, яка із цих дій відбулась перша, а яка із цих дій відбулась друга? Спочатку підписалась на канал чи спочатку подивилась відео? Звісно, подивилась відео, дія, яка відбулась раніше, і підписалась на канал – це дія, яка відбулась пізніше. Проте ці дві дії відбулись в минулому часі. Саме в цьому і суть Plusquamperfekt перед минулого часу. Тобто, головне завдання Plusquamperfekt – це показати, що одна дія відбулась раніше іншої дії в минулому часі. Тобто, дві дії відбулись в минулому часі, проте спочатку була якась одна дія, а після цього була якась інша дія. І саме для того, щоб це показати, цю послідовність дій, і вживається Plusquamperfekt. Відразу дам відповідь на запитання. Ці речення можна вжити в Präteritum або в Perfekt, і це буде абсолютно правильно, і це не буде ніякою помилкою. Проте, Точно так само, як і ми в українській мові, німецькою мовою можна висловити одне й те саме різними способами. І ви не можете бути впевнені, що з вами німець буде говорити тільки в Perfekt чи тільки в Präteritum. Може бути Plusquamperfekt. До того ж, ви можете почути щось, ви можете побачити відео, ви можете прочитати, і там буде Plusquamperfekt. І навіть якщо ви не будете його самі вживати часто, ви повинні вміти його розрізняти. Давайте тут розберемось, які події відбулись раніше, а які пізніше. Він пішов гуляти після того, як виконав усі завдання. Що було спочатку? Пішов гуляти чи виконав завдання? Звісно, спочатку виконав, потім пішов гуляти. Цей момент дуже важливий. Перед тим, як я склала екзамен, я відвідувала курси. Що було спочатку? Склала екзамен чи були курси? Звісно, спочатку курси, потім екзамен. Я бачу в ваших очах уже наступне запитання. То як все-таки утворюється Plusquamperfekt? Ми маємо дві події – раніше і пізніше. Після того, як я подивилась відео, я підписалась на канал. Про це ми вже з вами говорили. Перша подія, яка відбулась в минулому часі першою, буде вживатись Plusquamperfekt. Друга подія, яка відбулась пізніше, буде вживатись або в Präteritum, або в Perfekt. Якщо у вас досі виникають питання про утворення та вживання Präteritum та Perfekt, рекомендую перед продовженням відео спочатку переглянути відео про Präteritum і Perfekt. Для того, щоб утворити Plusquamperfekt, вам потрібно взяти Präteritum, тобто простий минулий час від допоміжних дієслів haben або sein, і додати третю форму дієслова, тобто Partizip два. Давайте нагадаємо, як утворюється минула форма від допоміжних дієслів haben та sein. Перед собою ви бачите особові займенники. Haben – мати. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Sein – бути. Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie, sie waren. Коротко про утворення Partizip два. Це третя колонка в табличці неправильних дієслів або G плюс основа дієслова плюс Т. Проте там є багато нюансів з приводу відокремлювальних та невідокремлювальних префіксів. Präteritum, друга колонка в табличці неправильних дієслів, або основа дієслова, суфікс «т» плюс особове закінчення. Він пішов гуляти після того, як виконав усі завдання.
Er ging spazieren, nachdem er alle Hausaufgaben gemacht hatte. Перед собою ви бачите слово вказівник, що тут вживається Plusquamperfekt, це nachdem, після того як. Спочатку виконав завдання, вживаємо в Plusquamperfekt, Präteritum допоміжне дієслово haben і третя форма дієслова від machen. Дія, яка відбулась після цього, вживається в Präteritum er ging spazieren. І зверніть увагу на порядок слів у реченні, дієслово йде в кінець речення. Як визначити, яке дієслово йде в кінець речення? Якби це було просте звичайне розповідне речення, було б er hatte alle Hausaufgaben gemacht. Gemacht вже стоїть в кінці, тому нам потрібно hatte перенести в кінець речення. Тут вся справа в головному та підрядному реченні. Also er ging spazieren, nachdem дієслова в кінець er alle Hausaufgaben gemacht hatte. Перед тим, як вона склала екзамен, вона відвідувала курси. Bevor sie die Prüfung ablegte, hatte sie den Sprachkurs besucht. Ще одне слово bevor, перед тим як. Дієслово йде в кінець, оскільки це складно підрядне речення. Bevor sie die Prüfung ablegte, в претеритумі, бо це дія, яка відбулась пізніше, hatte sie den Sprachkurs besucht. А ця дія відбулась раніше, тому Plusquamperfekt. Починаємо з дієслова після коми. Претеритум від haben та третя форма дієслова від слова besuchen. Якби було звичайне речення, sie legte die Prüfung ab, префікс відокремлювався б. Проте, оскільки дієслово стоїть в кінці речення в початковій формі, то в початковій формі ми префікс відокремлювати не будемо. Тому, bevor sie die Prüfung ablegte, hatte sie den Sprachkurs besucht. Перед тим, як вона зустріла своїх друзів, вона довго бігала в парку. Bevor sie ihre Freunde traf, дієслово в кінець в претеритумі, war sie lange im Park gelaufen. Ця дія відбулася раніше, тому вона в Plusquamperfekt, бо спочатку вона бігла, а потім зустріла. Laufen – дієслово руху, тому допоміжне дієслово sein – бути. Дієслово в кінець, і наступне починаємо з дієслова, і ми маємо дієслова розділити, тому gelaufen в кінці речення. Я детально не зупиняюсь, оскільки всі ці нюанси я розповідав у відео про утворення Perfekt.
Проте ми можемо переставити головне та залежне речення місцями. Це абсолютно не впливає на значення речення, зміст його не зміниться. Наприклад, Sie war lange im Park gelaufen. Звичайний прямий порядок слів. Два дієслова ми повинні розділити. Bevor, перед тим як sie ihre Freunde traf. Дієслово потрібно поставити в кінець. Це абсолютно два за значенням однакові речення, просто в різній послідовності. Аналогічно і це речення. Nachdem ich viel gelernt hatte, beantwortete ich alle Fragen. Після того, як я багато вивчав, підрядне речення, тому дієслово ставимо в кінці. І наступне починаємо з дієслова. Beantwortete ich alle Fragen. Ця дія відбулась раніше, вона буде в Plusquamperfekt. Ця дія відбулась пізніше. Спочатку вчився, потім відповів на запитання. Або Ich beantwortete alle Fragen. Звичайний прямий порядок слів. Nachdem ich viel gelernt hatte. Знову ж таки, за значенням абсолютно однакові речення. Для того, щоб утворити питання, ви знаєте, в німецькій мові все просто, потрібно дієслово винести на початок речення. Наприклад, Beantwortetest du alle Fragen, nachdem du so viel gelernt hattest? Ти відповів на всі запитання після того, як ти так багато навчався. Спочатку навчався в Plusquamperfekt, дієслово в кінець, а потім уже відповів на запитання. War sie lange im Park gelaufen, bevor sie ihre Freunde traf? Почали з дієслова, щоб зробити питальне речення. Спочатку вона бігала, а потім вона зустріла. Bevor sie ihre Freunde traf, дієслово в кінець, оскільки це підрядне речення. Тепер ви знаєте, коли вживається та як утворюється Plusquamperfekt. Перед тим, як ви почнете виконувати ці завдання, рекомендую вам повторити вживання допоміжних дієслів haben та sein у Perfekt, утворення самого Perfekt, таблицю неправильних дієслів, утворення Präteritum і особливості побудови Partizip два з відокремлюваними та невідокремлюваними префіксами. Всі ці теми вже є на каналі. Ви повинні заповнити пропуски правильною формою дієслова. Як ви бачите, перше завдання – це поставити дієслова саме у Plusquamperfekt. Зробили паузу або скріншот, ну а я рухаюсь далі. Завдання номер два. Заповнити пропуски, проте цього разу їх потрібно заповнити у формі Präteritum. Рухаюсь далі.
Завдання номер три. Утворити речення в Plusquamperfekt. У вас є чотири речення. Ваше завдання – зробити ці речення в Plusquamperfekt, тобто об'єднати їх. І рекомендую вам кожне речення зробити з nachdem і з bevor. Після того як і перед тим як. Отож, ставимо відео на паузу, виконуємо ці три рівні завдань, і після цього ми перевіряємо та аналізуємо. І чекаю в коментарях ваші відповіді, скільки правильних речень ви утворили. Отож, завдання номер один. Заповнити пропуски в Plusquamperfekt. Nachdem ich nach Hause gekommen war, дієслово в кінець, оскільки це підрядне речення. Kommen – дієслово руху, тому допоміжне sein. Табличка неправильних дієслів kommen, kam, gekommen. Nachdem die Kinder lange gespielt hatten, дієслово в кінець, spielen, spielte, gespielt. Bevor er den Computer ausschaltete, hatte er alle Fotos gespeichert. Перед тим, як він вимкнув комп'ютер, він зберіг всі фотографії. Спочатку зберіг, потім вимкнув. Тому Plusquamperfekt, speichern немає в табличці неправильних дієслів, тому G плюс T, gespeichert. Ну і допоміжне дієслово haben. Nachdem ich aufgestanden war, frühstückte ich. Дієслово в кінець, складно підрядне речення. Aufstehen. Ми маємо відокремлювальний префікс плюс stehen. Є в табличці неправильних дієслів stehen, stand, gestanden. Тому aufgestanden. Чому war? Aufstehen – це зміна стану, тому допоміжне дієслово sein. Bevor wir neue Küche auswählten, waren wir in viele Geschäfte gefahren. Перед тим, як ми вибрали нову кухню, ми їздили в багато магазинів. Спочатку їздили, потім вибрали. Fahren є в табличці, fahren, fuhr, gefahren. Це рух, тому допоміжне дієслово sein. Завдання номер два. Заповнюємо пропуски у Präteritum або Imperfekt. Bevor ich dieses Buch kaufte, kaufen, kaufte. В табличці немає, суфікс ти плюс особове закінчення. І дієслово в кінець. Наступне речення починаємо з дієслова. Sie hatten viele Fragen gestellt, bevor der Test anfing. Спочатку вони поставили багато запитань, Plusquamperfekt. Bevor – перед тим як, нам потрібно поставити дієслово в кінець. Відокремлювальний префікс не відокремлюємо, оскільки дієслово має стояти в початковій формі. Fangen є в табличці неправильних дієслів. Nachdem sie sich das Video angesehen hatte, Дієслово винесли в кінець речення. Machte sie keine Fehler mehr. Розпочинаємо з дієслова. Machen в табличці немає, тому ти плюс особове закінчення. Es regnete stark, nachdem er nach Hause gekommen war. Спочатку він прийшов додому, а після того, як він прийшов додому, дощило. Тому ця дія в Plusquamperfekt, ця дія в Präteritum. Regnen немає в табличці неправильних дієслів, тому es regnete stark. Тут звичайний прямий порядок слів, тут дієслово в кінець. Zogst du dich um, nachdem du im Garten gearbeitet hattest? Sich umziehen – переодягатися. Спочатку працював в саду, Plusquamperfekt, а потім переодягнувся. Ziehen є в табличці неправильних дієслів, префікс відокремлюється, оскільки дане речення має звичайний прямий порядок слів. Zogst du dich um, nachdem дієслово виносимо в кінець речення, оскільки це підрядне речення. І найскладніше завдання номер три. Тут може бути кілька варіантів. Ви могли зробити nachdem на початку речення, чи bevor, чи всередині речення. Але тут орієнтовні відповіді, як ці речення мали б виглядати. Also, ich putzte die Zähne, ich ging schlafen. Можливі варіанти. Nachdem ich die Zähne geputzt hatte, бо спочатку почистив зуби, ging ich schlafen. Пішов чи пішла я спати. В претеритумі. Є в табличці неправильних дієслів. Або bevor ich schlafen ging, дієслово ставимо в кінці речення і починаємо з дієслова. Hatte ich die Zähne geputzt. Plusquamperfekt, Präteritum. Можна було зробити по-іншому. Ich hatte die Zähne geputzt, bevor ich schlafen ging. Тобто ці можливі варіації ми розглядали перед цим. Die Mutter kochte das Mittagessen. Wir aßen zusammen. Мама зварила обід, ми їли разом. Nachdem die Mutter das Mittagessen gekocht hatte, aßen wir zusammen. Тут головне порядок слів. Дієслово в кінець, почали з дієслова. Або bevor wir zusammen aßen, hatte die Mutter das Mittagessen gekocht. Тут дієслово поставили в кінці, почали з дієслова і розділили їх. Або die Mutter hatte das Mittagessen gekocht, bevor wir zusammen aßen. І аналогічно тут wir aßen zusammen, nachdem die Mutter das Mittagessen gekocht hat.
І ще залишилось два речення. Die Kinder räumten das Zimmer auf, sie gingen nach draußen. Діти прибрали кімнату, вони пішли на двір. Nachdem die Kinder das Zimmer aufgeräumt hatten, gingen sie nach draußen. Або die Kinder gingen nach draußen, nachdem sie das Zimmer aufgeräumt hatten. Без різниці. Або die Kinder hatten das Zimmer aufgeräumt, bevor sie nach draußen gingen. Діти прибрали кімнату перед тим, як пішли на двір. Plusquamperfekt. Звичайний порядок слів прямий. Потрібно розділити дієслова. Bevor, дієслово в кінець, sie nach draußen gingen. Або bevor die Kinder nach draußen gingen, hatten sie das Zimmer aufgeräumt. Wir legten die Prüfung ab. Wir wiederholten die Wörter. Ми склали екзамен, ми повторили чи повторювали слова. Nachdem wir die Wörter wiederholt hatten, Plusquamperfekt, бо це була перша дія, legten wir die Prüfung ab. Ми склали екзамен. Починаємо з дієслова, і тут відокремлювальний префікс, тому префікс ставимо в кінці. Або wir legten die Prüfung ab, nachdem wir die Wörter wiederholt hatten. І ще один варіант. Wir hatten die Wörter wiederholt, bevor wir die Prüfung ablegten. Ми повторили слова Plusquamperfekt перед тим, як ми склали екзамен, наступна дія в Präteritum. Дієслово ставимо в кінець початковій формі, або bevor wir die Prüfung ablegten, hatten wir die Wörter wiederholt. Також один із можливих варіантів. Вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. Бажаю вам успіхів у подальшому вивченні. До нових зустрічей! Alles Gute!